Феміністичний марш пройшов в столиці. Учасниці зібралися, щоб нагадати, що 8 березня не свято тюльпанів та краси, а день боротьби за права жінок, які, за їхніми словами, в нашій країні систематично порушуються. Захід зібрав близько півтисячі людей. Не обійшлося, щоправда, і без сутичок. Євген Назаренко далі.
Пісні, танці, гасла. Близько 500 жінок та чоловіків зібралися на Софійській площі у столиці, щоб провести марш та нагадати, за їхніми словами, головне значення свята 8 березня. Учасники ходи просять правильно розуміти сенс феміністичного руху.
Здесь не про мужа, и не про небритые ноги, и не про, не знаю, не про ненависть к мужчинам. Здесь женщины пытаются объяснить, что у них есть равные права.
Жінки марширують проти побутового та професійного сексизму, яким, за їхніми словами, просякнуте українське суспільство.
На технічних спеціальностях нам кажуть, дівчатам, що ви не можете навчатись на технічній спеціальності, тому що це чоловіча справа.
Хода ламає стереотипи, що, мовляв, феміністки – це негарні жінки, в яких не склалося особисте життя.
Мужика нормального не було. Але я думаю, що проблема фемінізму в тому, що після Радянського Союзу в нас дуже негативне ставлення до цього слова. І нам треба змінювати це ставлення.
8 березня українські захисники прав жінок вимагають від держави приєднатися до Стамбульської конвенції з запобігання насильства в сім'ї. Приниження жінок удома вони вважають найганебнішим для суспільства явищем. Але ратифікації документа опирається Рада церков.
В этой конвенции содержится слово «гендер», и у них болезненное восприятие слова «гендер» и гендерного равенства, поскольку, видимо, как бы традиционно, по мнению церкви, женщина должна сидеть дома, варить борщ, слушаться мужа и терпеть.
Із Софійської площі марш рушає у невідомому напрямку.
Зараз марш кудись рухається, але ніхто не каже куди. Організатори пояснюють, це все задля безпеки. Учасників навіть попросили відключити геолокацію на телефонах.
Але така конспірація провалилася: вже через півсотні метрів на ходу нападають невідомі молодики. Але що хотіли ці хлопці, мало зрозуміло. За їхніми словами, фемінізм підриває традиційні сімейні цінності.
Це протест проти лібералізму, проти насадження дегенеративних ідеологій. Це не основна їх мета, там якісь права жінок.
Поліція акцію захистила, жоден учасник маршу не постраждав і настрою собі не зіпсував.
Якась організація заявляє про розгін маршу, потім вони просто надсилають двох-трьох людей, яких не шкода, і відповідно їх пакують за ці вчинки, які ми бачили.
Більше провокацій, на щастя, не було. Учасники швидко розбрелися серед натовпу, який ще до вечора відзначатиме жіноче свято. Бо вже від завтра в українських жінок знову українські будні. Євген Назаренко та Володимир Ситюк, ТСН 1+1.